Саме на цьому стадіоні зібралось багато юних акерманців, аби прийняти участь в спортивному фестивалі. Це свято проводить Федерація футболу України під егідою дитячого фонду УЄФА.
В этом году выпала честь проводить такой фестиваль у нас в Белгороде-Днестровском. Это масштабное мероприятие, в котором задействовано единоразово на площадке сто шестьдесят восемь детей. Это дети наших школ, это дети социально незащищенных верст населения, это дети-переселенцы, малообеспеченные, сироты, те дети, которые нуждаются в помощи нашего государства. И Федерация футбола обратила на это большое внимание, организовывает такие мероприятия для того, чтобы детей через футбол ассоциировать в социум, чтобы они могли общаться со всеми детьми и не стоя-, не, не, не чувствовали себя, э, в чем-то ущемленными.
Розпочалося свято гучним гімном України та привітанням гостей, серед яких був і Віктор Мінчев.
Футбол – это номер один вид спорта по всей стране, во всем мире. Э, И кто умеет и любит играть в футбол, будет настоящим патриотом своей страны. Удачи вам! Пусть это будет маленькие ваши первые соревнования в вашей жизни. Победы всем! Участвуйте!
Фестиваль планують проводити протягом трьох днів, а дітки з радістю будуть займатися улюбленим видом спорту. На стадіоні розміщено дванадцять станцій, які учасники змагань повинні обов'язково пройти.
У нас станція здорового способу життя. Ми розмовляємо з дітьми про те, що таке імунітет, що ми робимо для того, щоб його зміцнити, а що його погіршує. Зараз я буду розповідати їм про різні хвороби, і потім ми будемо на закріплення грати в ігри. Тобто вони там в кругу будуть стояти бумажки, на яких написано різні збудники якихось хвороб, і вони будуть їх розсортовувати у різні купи. Наприклад, в одну вони будуть складати, що погіршує імунітет, а в іншу, що зміцнює імунітет. І потім ми будемо аналізувати, чому саме вони так вважали.
Футбольний фестиваль нікого не залишив байдужим. Присутнім дуже сподобалось спостерігати за юними спортсменами.
Интересно заниматься, знакомиться с другими детьми, э, э, людьми. Не знаю, эти э, мероприятия, мероприятия очень классные.
Я а, вижу, что ребятам интересно это. Это, конечно, очень хорошо, что организуются такие мероприятия, а, потому что детям это надо, и, ну, популяри- популяризация спорта а, у нас в стране очень нужна.
Ось так пройшов перший день фестивалю. Юні акерманці з радістю будуть чекати наступного дня, щоб знову прийти на стадіон і поспілкуватися з друзями та пограти в улюблені ігри. Анастасія Гетманець, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія Т В.